Усіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу вам максимально приємне надходження. Це Mercedes-Benz G-Class дві тисячі другого року випуску. Автомобіль в максимально приємному збереженому стані, обладнаний п'ятилітровим бензиновим двигуном, додатково встановлено газове обладнання, автоматична коробка передач, система повного приводу. І цей чудовий автомобіль у нас продається за ціною двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Має триста дві тисячі кілометрів заявленого пробігу, гарну оптику, денні ходові вогні, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски на хорошій зимовій гумі, є повторювачі поворотників, вікна тоновані включно з лобовим. Дійсно максимально приємний автомобіль, повністю обслужений до жодних дрібниць, все функціонує абсолютно справно, є фаркоп, ось таке багажне відділення. Автомобіль дуже класно виглядає, привертає увагу людей. На рахунок заднього ряду ось такі гарні дверні карти, шкіряний темний салон, три регулюємо підголівники, підніжка, декоративні накладки на пороги. На рахунок переднього ряду є пам'ять та електрорегулювання двох передніх сидінь. Тут сидіння також в максимально гарному стані, шкіряне мультикермо. Ось такий ось чудовий приємний автомобіль. Повторюю, що косметично та технічно авто не має жодного нарікання. Повністю обслужено до будь-яких дрібниць і ціна його всього лише двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Друзі, двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів і цей автомобіль ваш. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також такий чудовий автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще доставимо вам будь-яке авто з С Ш А під ключ. З вами була компанія «Автопарк».